Тут нема два поверхи, навіть два спинки, тут три поверхи. З цієї сторони. Тут же, бачите, теж
Під час атаки на Львів 4 вересня в нашому місті постраждало в двох районах міста 189 будинків. По 30% будинків роботи вже завершені. Це роботи, які стосувалися або заміни, відновлення даху, вікон, дверей. Також на решті будинків зараз тривають роботи. Дякуємо всім компаніям, всім інституціям, які долучилися. Це понад 30 інституцій долучилися компанії до ініціативи «Візьми будинок під опіку». Це дало змогу пришвидшено відновити будівлі. Ви бачите позаду мене будинок на Коновальця 44А, який відновлюється завдяки підтримці компанії АТБ, яка надала понад 10 мільйонів гривень. І тут вже фактично величезні роботи виконані.
Більше ніж понад 30 будинків постраждали, але мали менші ушкодження, а в основному найбільше пошкодження мали 6 будинків, які на сьогоднішній день активно відбудовуються. Конкретно по будинку, який є ззаді моєї спини, це Коновальця 44А. Нам вдалося зробити вже дуже багато робіт завдяки спонсору АТБ, який виділив кошти на відбудову цього будинку. І на сьогоднішній день ми виходимо на фінальну стадію і сподіваємося, що до різдвяних свят люди будуть в себе в квартирах. Внутрішня сторона цього будинку була фактично зруйнована, зруйновані всі балкони, на сьогоднішній день вони відновлені. Зруйновано повністю покрівлю даного будинку, перекриття між останнім поверхом квартири, повністю воно відновлюється так само.
Вибиті вікна з цієї сторони абсолютно всі, пошкоджена сходова клітка. На сьогоднішній день практично ми на стадії завершення.
АТБ прийняло рішення взяти на себе ініціативу по відновленню дому. Ми надали понад 11 мільйонів гривень для відновлення будинку. Зараз ми вже бачимо перші результати цього нашого вкладу. Нам дуже приємно, що ми можемо приєднатися до цього вкладу. І маємо надію, що люди вже скоро, може, до свят якось вже будуть заселятися і бути в своїх домівках.
Також коштом бюджету міста виплачується для 63 сімей компенсація в місяць до 15 тисяч гривень, поки будинки відновлюються, щоб мешканці мали змогу де жити. І на сесії міської ради минулого тижня було прийнято програму, де для мешканців на цю хвилину трьох будинків, які були повністю знищені і не підлягають відновленню, власне, їм буде виплачуватися компенсація. З наступного тижня почнуться виплати компенсацій для того, щоб вони самостійно могли придбати собі квартиру і зробити безпосередньо там ремонт.